Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні в нас на відеоогляді не один, не два, а три пульта від бренду Nokia, а саме R C чотири тисячі двісті двадцять. А далі у нас пульт для смарт-приставки Nokia, це са-, це R C сто десять та R C сто тридцять. Давайте на них подивимось поближче. Перший пульт — це R C сорок два двадцять для смарт-телевізора Nokia. Це зараз дуже популярні п-, телевізори, і, е, до них, і, звичайно ж, ідуть прогресивні пульти. Е, чому прогресивний? Тому що пульт вже йде з допоміжними кнопками, це Netflix та YouTube. Та саме головне, що він йде вже блютузний, означає, що він йде з мікрофоном. Сам пульт йде з А Б С пластику, зручно сидить в руці та зручний на дотик. Живлення йде від двох е, батарейок формату три А цих трьох моделей, і всі вони йдуть з мікрофоном. Але що саме головне? Пульт потрібно підключати. А, як і перший, як, ну, всі ці три пульти потрібно підключати до вашої техніки. А саме, вам потрібно вставити батарейки, відкрити кришку, вставити дві батарейки формату три А, закрити кришку, вста-, вімкнути ваш телевізор вручну та натиснути кнопку Home та Left. Одночасно затискаєте, щоб цей пульт підконектився до вашого, до вашого пристрою. Також це робиться з цим пультом і з цим пультом. Але коли ви підконектили пульт, вам потрібно обов'язково перевірити мікрофон, тобто натиснути, сказати щось, щоб зрозуміти, чи він працює. Якщо ні, то перейти в налаштування або заново натиснути ці дві кнопки та почекати. Чому в відеоогляді три ці моделі? Тому що вони не замінюють один одного. Вони виглядають однаково, деякі кнопки у них, у них відрізняються. І це саме головне. І на це варто звертати увагу. Тому що якщо, наприклад, у вас от така модель, то ці дві моделі її не замінять. Тобто, якщо ви візьмете не такий пульт і в кнопках він буде відрізнятись, там буквально мікрофон буде внизу, чи там якісь кнопки, от, наприклад, оці дві моделі дуже схожі. Вони дуже схожі, і кнопки у них дуже схожі підписані. Тут інфо, Search, Guide, Netflix, YouTube, але ось ці бокові різні, ці різні, Ці різні, і ці різні, і ленти, і аудіо, і це різні. І це означає, це різні пульти, і вони один одного не міняють. Будьте уважні, тому що а, багато людей не звертають на це увагу, думають, ага, візуально він схожий, значить буде працювати. Чому ж ні? Але, на жаль, таке, таке не працює. Так що, а, якщо у вас є виникли питання, який пульт підійде по вашій моделі, чи як підключати, чи у вас щось не виходить, звертайтесь в коментарі, з радістю вам допоможу з цим. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі!
Привіт! На зв'язку Ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон чотири дроб чотири. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!